Тут опі- був вже ж дуже Армагеддон і опять. Ну, такого ще, звісно, не було.
Побачила свою школу, це дуже печально. Школи практично нема.
Чотири шахеди, два в один корпус і два в інший. Там ми вже надавали йому першу медичну допомогу, визивала поліцію, тому що з ним я нікуди ж не поїду, і в нього текла рука була все в крові.
Шахед, да. Перший десь, не знаю, десь там раніше впав, а другий пролетів на п'ятдесятий дом, третій на школу, о, а четвертий сюди до нас. Да, в п'ятдесятий і в школу. Туше, туше, це саме менше горить. Він якраз на границі упав, шахед. Там навіть мотор видно. Ми тільки чотири дня пережили таке. Тут опі- був вже ж дуже Армагеддон і опять. Ну, такого ще, звісно, не було.
Прилетіли шахеди. Я тут живу поруч, так що я все чула. Мій будинок теж підскакував, було дуже страшно. Зранку побачила свою школу, це дуже печально. Тут вчилися мої діти, тут навчалася я, тут в цій школі працювала моя бабуся, коли її ще збудували, так що це моє життя. Школи практично нема. Ні вікон, ні криші, ні перегородок цих попадали, плити. Приватний сектор дуже постраждав, і ще там, де зупинка транспорту, два будинки двоповерхові.
Так сталося, що вчора вечором нас привітала, як можна сказати, Російська Федерація з усім, залишила нас без усього. Наше здання, наша школа була повністю зруйнована. Чотири шахеди, два в один корпус і два в інший. Саме головне, що люди цілі, да, є пошкодження у людей, але більш-менш цілі. Дуже великі пошкодження, приміщення зложилися. Повністю зложилося, перше з другим етажом. Школа ця була построєна ще під часів, коли строївся завод. Тут строїли німці її, цю, саме цей корпус. Стара будівля, у нас були до цього обстріли, все переживали, ну такого ще не було. Просто стояла собі будівля і знести її, стерти з лиця землі. Сторож, який був тут, я йому телефонувала, мене Він не брав трубку, він мені відпів-, відповів сьогодні зранку з лікарні, коли позвонив, що я побачив телефон, що він загорівся. І я, бо все в пилі було. І я на ощуп почав виходити, сам не знав куди. І він вийшов, і я йому кричу: Саша, ховайся, тому що я розумію, що ще летять. І потім, коли були слідучі вже прильоти, він після прильотів вибіг, вибіг босиком і прибіг до мене додому. Там ми вже надавали йому першу медичну допомогу, визивала поліцію, тому що з ним я нікуди ж не поїду, і в нього текла рука була все в крові. Його трусило, я розуміла, що він мене не чує, а руку бігом мотати, щоб кров не уходила. З сторожем я розмовляла, готували його, я так розумію, чи до операції.
Електрика, щоб е, нема світла.